Це на розумний дім, так? Христос народився. Дякую всім, хто сьогодні прибув на сесію. На сьогодні позачергова тридцять п'ята сесія районної ради. Перш ніж розпочати нашу роботу, я хочу, щоб ми всі з вами помолилися, сьогодні визначний день в історії нашої держави, сьогодні шістнадцяте січня, це день людей, день кіборгів, які захищають Донецький аеропорт, не витримав бетон білі. Це одні з перших наших захисників, які показали свою відданість присязі, державі, по обороні захисту нашого суверенітету, і помолимося за всіх тих, хто віддав життя за нашу державу, і тих, хто береже нас. Дякую всім. Розпочинаємо роботу позачергової тридцять п'ятої сесії районної ради восьмого демократичного скликання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Всього до районної ради восьмого демократичного скликання обрано двадцять шість депутатів, за даними реєстрації присутні п'ятнадцять, відповідно статті сорок шостої закону України про місцеве самоврядування, наша сесія, наша сесія є повноважною законовим формою. Які будуть пропозиції щодо початку роботи? Хто за те, щоб розпочати роботу нашої сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримали? Дякую. Для протокольного ведення нам потрібно обрати секретаря сесії, які будуть пропозиції. Хто за те, щоб була Оксана Олександра була сьогоднішнім секретарем, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримали? Дякую. Для протокольного ведення лічильну комісію, будь ласка, президію. Для подальшої роботи сесії нам необхідно затвердити порядок денний роботи сесії. Сьогодні у нас три питання. Це перше про внесення змін до районного бюджету двадцять п'ятий рік. Друге питання про затвердження нової редакції статуту Верховинського комбінату комунальних підприємств. І третє про затвердження положення про порядок передачі та закріплення майна спільної власності територіальної громади Верховинського району за підприємством, установами, організаціями на права господарського відання або оперативного управління. Хто за те, що затвердити такий порядок денний, прошу голосувати.
Василь Бойчук.
За.
Володимир Оксана. Мишко Василь. Ой, відсутній, вибачайте. Дзюбак Ольга. Надряняк Галина. Ілюк Микола.
За.
Кімейчук Наталія. Підратяк. Маровчак Василь.
За.
Мартищук Марія. Так. Петріянчук.
Нічого.
Не, так, не бере участь і не є. Оля.
Порядок.
Петріянчук. Так.
Рибалюк.
За.
Романюк. Рушняк. Сінітович.
За.
Пилипчук.
За.
За. п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду нашого першого питання про внесення змін до районного бюджету двадцять п'ятий рік доповідає Всеволод Романович.
Слава Ісусу Христу, шановні голови, депутати запрошені. Керуючись статтею сімдесят восьмою Бюджетного кодексу України, статтею статтею тридцять сорок третьою Закону України про місцеве самоврядування та виходячи з рішення селищної ради про бюджет Верховинської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік, пропонується внести зміни до районного бюджету в частині збільшення видатків, а саме субвенцій територіальної бюджету селищної ради в сумі два мільйони триста тисяч гривень, відповідно збільшивши обсяг видаткової частини загального фонду районного бюджету по головному розпоряднику коштів районного бюджету районної державної адміністрації на виконання заходів комплексної програми поводження побутовими відходами та енергетичними ресурсами на двадцять п'ятий рік та відповідно внесши зміни в додатки до бюджету один, три, п'ять і сім, ну, нашого того первинного рішення, яке приймали у грудні місяці, про районний бюджет. Ну і в додатку дані є у вас теж матеріал сесії, де передбачається внести зміни на дану суму коштів. Дані кошти будуть спрямовані на комбінат комунальних підприємств для ведення ним роботи в межах цієї програми по очищенню вулиць та освітленню вулиць.
У кого є запитання до Всеволода Дмитровича? Може, Володимир Васильович, ви директор, скаже два слова?
Можу сказати, це, <clears throat> ці кошти направляються на заробітну плату цим працівникам, які виконують обов'язок по очищенню цих усіх вулиць, е, також на енергоносії по вуличному освітленню на десятьох селах і Верховина, також на п'ятдесят тисяч там є на поремонтувати дані майданчики. І все там, нічого немає. Тільки зарплата, податки, світло і... А, і на лампочки є ще п'ятдесят тисяч. Всього два мільйони триста.
Тобто десь ви вже усунули коридори, що були запити по тих майданчиках, що переобладнати.
Так, так, так. Ми там направили туди, що є на, якраз на січень, лютий, там є передбачено там один майданчик зробити, тобто ми будемо якраз приступати, щоб якраз йде ці кошти.
Дякую. У вас є ще до Всеволода Дмитровича якісь запитання?
Якщо немає, тоді я даний проект рішення виношу на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Брочук Василь, Олейник Оксана, Рибак Ольга, Дмитруняк Галина, Ілюк Микола, Імельчук Наталія, Кіндратяк Надія, Ричак Василь, Мартиш Юлія, за.
За. За.
Касьянчук Ольга, Рибак Ольга,
Утрималась.
утрималась. Романюк Василь, Русняк, Сінітович,
За.
За.
Пилипчук.
За.
чотирнадцять за, один утримався.
Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого нашого запитання. Це про затвердження нової редакції статуту Верховинського комбінату комунальних підприємств комунальних підприємств Світлана Івановича.
Шановні голови, шановні депутати, на ваш розгляд подано проект рішення про затвердження нової редакції статуту Верховинського комбінату комунальних підприємств. До нас звернувся начальник комбінату комунальних підприємств Володимир Мацканівко з проханням внести зміни до статуту і додати два види кведів: вісімдесят вісім десять надання соціальної допомоги для забезпечення проживання для осіб похилого віку та інвалідів, вісімдесят вісім дев'яносто дев'ять надання іншої соціальної допомоги для забезпечення проживання. Даний проект рішення і статут розглядався на засіданні постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, інвестицій, будівництва, туризму, екології, лісового, сільського, дорожнього господарства, комунальної власності, розвитку малого та середнього бізнесу, де було внесено рекомендації на розгляд і затвердження на сесію районної ради.
Нового статуту, так? Василь Петрович, народний голова комісії.
Ну, розглядали це питання на комісії. Наскільки я розумію, вноситься два, дві правці у новий статут. Це два види надання послуг комбінату. Ми, в принципі, не звіряли, я сподіваюся, там інших змін немає у статуті, ні, в статуті самому. Ну, суто ці, суто ці.
Ні. Тільки дві.
Ну, за ці правки ми комісійно проголосували, питань немає. Я розумію, що комбінат комунальних підприємств має забезпечити роботу і надання послуг всім верствам населення, в тому числі і е, соціально незахищеним. Тобто пов'язано це з транспортними засобами, які мають бути передані на комбінат комунальних підприємств для е, надання послуг з вивезення твердих побутових відходів, в тому числі і е, такі категорії населення. Тому пропоную підтримати.
Є у когось ще питання доповідача? Якщо немає, тоді я виношу проект рішення на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Бровчук.
Так.
Волинюк. Дзюбак Ольга. Дмитриня Галина. Ілік Микола.
За.
Тімеч Наталія. Кіндратяк Марія. Клим Олександр. Моравчак Василь. Мартищук за. Петр'янчук Ольга. Рибалюк. Романюк. Рушняк. Сенітович. Пилипчук.
За.
шістнадцять за.
Таким чином рішення прийнято. Прошу переходимо до слідуючого нашого питання про затвердження положень порядку передачі закріпленого майна спільної власності територіальних громад Верховинського району за підприємствами, установами, організаціями на права господарського відання або оперативне управління. Доповідаю я, якщо з вашого дозволу я з місця. Ви знаєте, ми на попередніх сесіях ми давали доручення нашим підприємствам вулиця Верховинського лісгоспу. Вони виготовили документацію на їхнє лісництво. І нам потрібно, ми власники, нам потрібно їх передати, ми їм передали рішення про сесію оперативного управління, а нам потрібно для цього затвердити положення, а також акти прийому передачі та є, у вас в матеріалах є взірці, типові договори, взірець, є взірець акту прийому передачі. Це, тобто ми приймаємо це положення для того, аби фактично вести всю юридичну площину, щоб не було ніяких юридичних проблем. Я вам зачитаю проект рішення. Затвердити положення про порядок передачі закріплення майна спільної власності територіальних громад Верховинського району за підприємством, установами, організаціями на права господарського відання або оперативного управління. Затвердити типовий договір про закріплення майна спільної власності територіальних громад Верховинського району на право господарського відання. Третє. Затвердити типовий договір про закріплення майна спільної власності територіальних громад Верховинського району на праві оперативного управління. Четверте. Затвердити акт прийому передачі майна спільної власності територіальних громад Верховинського району на право господарського відання або оперативного управління. Контроль за цим рішенням на комісію по соціально-економічному розвитку Свята Людмила Петровича. Є запитання?
На комісії дане питання розглянуто технічно, воно що потрібно, щоб десь, не знаю, юридичний самий аналіз договорів би десь не включав якісь питання, які, можливо, потім виникнуть, якісь господарські подальшому використанню майна господарські судові процеси.
Ну, оперативне управління без права продажу, передачі десь в інше користування.
Ну, щоб от в цьому, в цьому просто наголосити. Ми розуміємо, що зараз це майно спільної власності району, яке перебуває у оперативному, вірніше, на балансі районної ради. І ми розуміємо, не знати, при реформуванні лісового господарства у цілому як державної форми власності і, можливо, і комунальної форми власності, щоб ми десь, десь що ж під час цих передачі приміщень, десь що ж не втратили. Ну, попередні роки ми бачимо, є десь моменти, не будемо зараз уточняти, але є, є моменти, що в зв'язку із складанням, ну, може, юридично не, неточних документів, можливо, потім судові процеси і лиш, лишнє навантаження на балансоутримувачів. Тому пропоную просто е, додатково провести можливо юридичну експертизу всіх нормативних документів.
Є ще когось запитання? Якщо немає, тоді я далі проект рішення виношу на голосування за основу в цілому. Прошу голосувати.
Василь Бручик, Оксана Волонюк, Ольга Дзюбак, Галина Дмитряк, Микола Ілюк, Наталія Кмічук, Надія Федосяк, Олександр Клим, Василь Маричак,
За.
За.
Марія Мартищук за, Ольга Петрянчук, Ольга Рибалук, Василь Романюк, Іван Маршняк, Лілія Сінькович, Юрій Філіпчук.
За.
За шістнадцять.
Таким чином рішення прийнято. Дякую. Фактично наші всі питання порядку денного вичерпані. У нас на президії ми вже це питання говорили. Є звернення від громадської організації «Коло старійшин Івано-Франківської області». Це до всіх депутатів. Ми звернулися до всіх рад нашої області, до обласної, до всіх районних, міських, селищних, сільських. Про виконання статті шістнадцятої закону України про статус депутатів місцевих рад, про звітування протягом року депутат має звітувати про свою діяльність. На президії ми це питання говорили, Леся Дмитрівна, у нас було таке прохання, бо у зв'язку з тим, що є військовий стан держави, десь збирати багато людей не це безпечно, ми прийняли рішення про те, що депутати кожен свою фракцію піде на радіо, буде прямий ефір, І депутати прозвітують про свою роботу за рік. В зв'язку з тим, що наша рада обиралася не мажоритарно, а партійні квоти були, тоді ми вирішили це питання, щоб фракція пішла в цілому складі на радіо, і це фактично буде звіт депутатів відповідно до своїх требувань. Ми вас попросимо зробити, щоб ми десь до двадцять п'ятого лютого цей графік закінчити, бо у нас термін до першого, до першого березня, щоб ми закінчили звіт депутатів. Ми вас попросимо розробити графік.
Можливо, про формат.
Зараз буде трошки важко звітувати, коли ми мали якісь кошти, ми робили багато справ добрих, а зараз що ми можемо прозвітувати, про яку роботу, де словесно, якусь бесіду провести, я не знаю, чи є про що говорити, але
Ну, ми говоримо про те, що, ну, наприклад, багато депутатів районної ради мали протягом періоду сесійного мали звернення, які ми направляли там, на по стану доріг, наприклад, по е, тарифах на електропостачання, ще щось, ну, багато, на автобусні перевезення, до прикладу. Ну, про це треба говорити. Я розумію, що коштів нема, і ми, ми
можна такі питання робочі, але які
Ну так, розумієте,
не, не володіємо коштами у великому обсязі для того, щоб ми могли е, створювати певні передумови допомоги і Збройним силам, то, що мінімально можемо допомогти, те допомагаємо, це стосовно бюджету.
це
Є власні ініціативи депутатів, які співпрацюють з громадськими організаціями, фондами і е, волонтерами. Про це також, я думаю, що потрібно говорити. Ініціативи, які е, чи від фракції, чи від особисто окремого депутата. Тому е, цей формат буде, скоріше за все, оптимальний, бо е, тепер, ну, скажімо, більш вагомий звіт депутата селищної ради, бо він причетний до розподілу відповідного бюджету з тої території, територіальної громади, який фізично впливає на соціально-економічний стан. То, що ми бачимо, то, що ми аналізуємо, і цей формат, я думаю, що підтримали, підтримають усі, а хто, хто додатково хоче прозвітувати, можливо, на, на сесійному засіданні.
я буду бажаючи.
Дякую. І є ще одне повідомлення, ви знаєте, що Кабмін прийняв нову постанову чотирнадцять сімдесят дев'ять, це по тарифу. Це де є багатоквартирні будинки, не газифіковані, не мають, так, де не мають централізованого теплопостачання, між дві тисячі кіловат по ціні два шістдесят чотири.
Тарифи на електропостачання.
Що якщо буде більше дві тисячі кіловат, то ціна залишиться незмінна з першого кіловата, чотири тридцять два. О, це ліміт переведення. Тому може хтось з депутатів не знає, знає, там по селах, на які будинки вчителів, десь не зробилося за там відповідно до громад, де вони якісь багатоквартирні, бо фактично Поклали районну раду питання за це, районна рада буде робити висновок, буде створена комісія, ми направили по громадах, дали своїх представників в комісію, комісія буде давати висновки і направляти відповідно на навчилку.
У більшості мірі це стосується селища Верховини, бо більшість багатоквартирних будинків знаходяться в селищі і при суміжних е, населених пунктах.
Так, порядку інформації.
Ну, велика, е, велике, велике питання стоїть в тому, бо постанова регламентує е, цей тариф у разі відсутності будь-якого іншого джерела, альтернативного джерела теплопостачання. Тобто, якщо в будинку багатоквартирному є грубка, пічка, автономна пічка з опаленням внутрішнім, ну, цей будинок, вірніше, ця квартира вже не буде підпадати під цей тариф. Хто використовує електрокотли, електрообігрівачі чи інші види обігрівання, які використовують електроенергію, то цей тариф там буде сплачений.
Яким чином?
От є районна рада, буде комісія, буде обстеження кожного будинку, кожної квартири.
Ну, що, у людей є пічка, наприклад, але як зараз як покладеш, то люди будуть самі намагати. Це теж таке питання.
Ну, це не до нас. Е, пропозиція від районної ради була розглянути питання і можливість е, для районів не газифікованих е, розглянути питання зниження тарифів, але у цій постанові чітко вказано про те, що е, об'єкт, який не має іншого альтернативного виду теплопостачання. Тобто
За те, що наша районна рада приймала звернення, більше ні одна районна рада прийняла по ці тарифи, пам'ятаєте, в вересні приймали сесію звернення. Про тариф, відповідно, не розглянуло наше звернення, відповідно, це велике десь ліміт до двох тисяч кіловат наше. Це порядку інформації депутатам десь хто знає. Є ще когось, може, якісь оголошення? Якщо немає, тоді я вношу пропозицію. тридцять п'яту сесію районної ради Верховної України питання вважати закритою.
Ще вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Всім дякую за роботу.